Бажаю здоров'я. Сьогодні наш гість Ілля Костін, уповноважений Міністерства оборони з питань військової поліції. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому вирішено було створити військову поліцію саме зараз в умовах поточної ситуації в Україні?
Військова поліція – це військове формування з правоохоронними функціями. Ми, я думаю, єдина країна у світі, яка не має такого військового формування з правоохоронними функціями, яка веде такий масштаб бойових дій і на такій території. Тому саме зараз, верніше, це повинно було бути трішки раніше, але саме зараз це дуже-дуже актуально.
Які будуть основні завдання і функції стояти перед військовою поліцією, знову ж таки, зважаючи на те, що було проголосовано в першому читанні, ну і, можливо, вже в контексті правок, які зараз внесені?
Саме так. Перше, дійсно, перше читання законопроекту, який напрацьовувався робочою групою з питань військової юстиції при комітеті з питань правоохоронної діяльності. Це перша редакція законопроекту, вона проголосована і взята за основу. Це плюс. Але зміни, які підготовлені в тому числі і Міністерством оборони, в тому числі і погоджені, обговорені з народними депутатами і з іншими структурами, вони не менш суттєві. І ми дуже чекаємо другого читання. А основні функції – це підтримування військової дисципліни, це оперативно-розшукова діяльність, слідча діяльність, тобто слідчі дії, але тільки в бойовій обстановці, тобто в межах бойових дій, суто по військовим злочинам, захист прав військовослужбовців і виконання покарань. Тобто, якщо дивитися взагалі і просто, то функції військової служби правопорядку, яка зараз продовжує діяти і виконує безліч функцій, які покладені зараз війною, додається оперативно-розшукова діяльність, додається обмежено слідча діяльність відносно виключно військових злочинів. Приблизно так.
Тобто це буде як ВСП, тільки з розширеними повноваженнями і, наскільки я розумію, з розширеним штатом, так?
Це буде по повноваженням як ВСП частково. Тобто всі функції, які зараз виконує ВСП, вони будуть доповнені. Але треба буде відходити від відчуття, що військова поліція – це ВСП, але відходити поступово. Неможливо, як нам пропонували, зробити атестацію всіх і одразу, тому що зараз ми ведемо активні бойові дії, жодної паузи не може бути. Тому атестація передбачена законопроектом, тобто це майбутнє, це буде інший орган, але функціонал буде просто доданий до ВСП. От така зараз ситуація. Да.
Як військова поліція взагалі планує забезпечувати правопорядок і військову дисципліну? Тому що це питання таке гаряче, можна сказати. Розкажіть трішки про саме організацію та роботу.
Організація роботи – це найскладніший насправді етап.
І цей етап в рядах Збройних сил є професіонали, хто цим може зайнятися. В службі військової служби правопорядку теж є люди, які знають і вміють це. І в загальному плані робота військово-поліцейського буде виглядати приблизно таким чином. Відбувається злочин на лінії зіткнення. Наприклад, військовослужбовці не виконують наказ. Викликається представник військової поліції, тобто приїжджають військові поліцейські. Він приїжджає безпосередньо на лінію зіткнення. Тобто це безпосередня військова робота. Він бере свідчення, і от тут виникає основна різниця. Тобто він обговорює, чому не виконаний наказ. Він не притягує одразу до відповідальності. Після оформлення документів, коли невиконання наказу вже очевидне, коли на повторні пропозиції не реагують військовослужбовці, оформлюються всі необхідні документи. Безпосередньо це і є оперативна розшукова діяльність. Він може затримати військовослужбовців, витягнути з колективу тих, хто чинить спротив військової дисципліні, привести оформити документи і передати до органу досудового розслідування з документами, які правильно процесуально оформлені. Зараз таких повноважень у ВСП немає.
Які заходи адміністративної відповідальності передбачені за невиконання вимог військової поліції?
Дуже правильне питання. Діючий закон, почну з діючого закону про військову службу правопорядку Збройних сил України, передбачає проведення перевірок, передбачає приписи військову службу правопорядку, але результат невиконання цих приписів практично відсутній. Новий закон передбачає проведення як службових розслідувань, так і перевірок. Але основна робота відносно аналізу і дачі результатів – це перевірка. Перевірка. Не службова, а перевірка. Для людей, які працюють з наказом 608, це важливо. Після перевірки виноситься припис. Цей припис обов'язковий для виконання військовослужбовцям, командирам в тому числі. За невиконання доволі сувора адміністративна відповідальність та передбачена змінами, які ми пропонуємо в Кодекс про адміністративне правопорушення. Тобто в даному випадку ми замкнули це коло, це буде дієвий механізм. У нас був випадок, коли ми знайшли порушення прав військовослужбовця, військова служба правопорядку відпрацювала, дала припис, командир не виконав.
Тому ми досягли своєї мети, але, на жаль, механізм, який передбачений застарівшими, дуже застарівшими законодавчими актами, він в умовах сьогодення не спрацював.
А як взагалі військова поліція буде здійснювати взаємодію з іншими правоохоронними органами? Чи не буде тут виникати певних конфліктів?
Ні, конфліктів не буде. Перше, це, звичайно, взаємодія буде з Державним бюро розслідувань, тому що підслідність військових злочинів, саме досудове розслідування, це Державне бюро розслідувань. Це предмет критики, дійсно, цього законопроекту, тому що військова поліція не наділена повними повноваженнями щодо досудового розслідування, тільки обмежена. Але це компроміс, який дасть можливість, наголошую, дасть можливість почати зараз, а не зробити ідеально, коли це вже може і не буде, не дай Боже, потрібно. Тому взаємодія з Державним бюро розслідувань передбачена цим законом, змінами в Кримінально-процесуальний кодекс. Це буде спільна робота, це буде постійне доручення слідчих. Одразу хочу сказати, після законопроекту про військову поліцію планується комітетом з питань правоохоронної діяльності внесення до порядку денного сесії Верховної Ради про військову прокуратуру. І от тут взаємодія з військовою прокуратурою, це будуть військові прокурори, вона буде, можливо, ще ближче, тому що це будуть військові люди, які будуть готові ризикувати на нулі, тому що Державне бюро розслідувань – це цивільна структура, і їх кількість, ну, і явно в тому числі недостатня.
Тобто ми логічно підійшли до критеріїв відбору тих людей, які будуть проходити службу у військовій поліції. Якщо йдеться про роботу саме безпосередньо на лінії бойового зіткнення і поблизу, то це мають бути досвідчені військовослужбовці, навчені відповідно і мати певні, в тому числі, психологічні якості.
Безумовно, це так. Ми при розробці законопроекту, члени робочої групи зіштовхнулися з бажанням зробити, як в фільмі з Річардом про військового поліцейського, Гей Річард, тобто зробити правильного, справжнього військового поліцейського. Але це передбачається законопроектом, що через декілька років після прийняття цього законопроекту буде проведена атестація. Саме зараз, в умовах цієї війни, в умовах того, що зробити жодну паузу щодо проведення будь-яких конкурсів, будь-якого відбору від діючих військовослужбовців військової служби правопорядку неможливо. Всі військовослужбовці військової служби правопорядку переходять в військову поліцію. Оперативно-розшукові підрозділи І підрозділи внутрішньої безпеки набираються повністю з нуля. Через 2 роки після того, як буде прийнятий цей закон, буде проведена атестація, яка буде передбачати порядок, розроблений Міністерством оборони.
А чи якесь співробітництво з, наприклад, міжнародними, закордонними, натівськими структурами передбачено військовою поліцією?
Військова поліція буде безпосередньо суб'єктом, який буде контактувати з аналогічними мілітарними правоохоронними структурами. Наші союзники відверто дивуються, чому цього ще немає. І закон, який буде, я сподіваюся, прийнятий, тому що міністерство зайняло дуже активну, я би сказав, агресивну політику про необхідність військової поліції саме на зараз. І цей закон дасть можливість бути належним чином представлений саме як мілітарна правоохоронна структура перед нашими союзниками, тому що законопроект насправді він відповідає також і стандарту НАТО Military Police. Є окремий стандарт, який передбачає і повноваження військової поліції. Він не відповідає тільки частково в частині досудового розслідування, але всі інші моменти, вони втілені в цьому законопроекті.
Які заходи будуть вжиті для забезпечення прозорості та підзвітності військової поліції?
Ну, по-перше, і основне, військова поліція підпорядковуватися буде міністру оборони. Міністр оборони – це цивільна особа. Закон про національну безпеку вимагає цивільного демократичного контролю. Саме це і є основою контролю за військовою поліцією, яка безпосередньо буде контролювати військову дисципліну в Збройних силах України. Друге, періодично начальник військової поліції, він буде підзвітний Верховній Раді. І невдоволення певним комітетом, в даному випадку, ну, можливо, з питань правоохоронної діяльності і також з безпеки та оборони, бути підставою для розгляду питання щодо зняття начальника військової поліції. Тобто механізми в самому законопроекті, вони передбачені. Крім того, хотів би зробити наголос на хто може бути начальником військової поліції, тому що насправді для війська повноваження військової поліції вони будуть доволі немаленькими. Ми зараз маємо складну ситуацію з військовою дисципліною, в тому числі у зв'язку з тим, що ВСП не має достатньо повноважень. Начальник військової поліції обов'язково повинен бути військовим, обов'язково повинен мати досвід, обов'язково повинен мати вищу юридичну освіту. Він буде призначений за поданням міністра оборони, цивільний демократичний контроль.
Президентом України. В законопроекті передбачені і інші питання цивільного демократичного контролю, в тому числі і питання обмеження термінів перебування на посадах, підзвітності. Ми це передбачили. Але це військове формування з правоохоронними функціями. Це не суто правоохоронне формування. Я прошу зробити на це наголос. Головна задача військової поліції – не притягнути всіх до відповідальності, а забезпечити обороноздатність. Спочатку поговорити, сказати, ти повернешся на позицію? Да, вперед. Ні, я тебе притягую за відповідальність.
А звідки гроші, звідки фінансування військової поліції, які ресурси взагалі залучатимуться для цього?
Всі гроші, які передбачені держбюджетом на військову службу правопорядку, вони будуть безпосередньо направлені на військову поліцію. Додаткове фінансування, воно, да, дійсно буде, але це з урахуванням тих бюджетів, які є зараз, це створення оперативних розшукових підрозділів і підрозділів внутрішньої безпеки. Тобто це невеликі, це мізерні гроші в порівнянні з тим, які задачі поставлені на військову поліцію.
Якийсь зворотній зв'язок з громадськістю буде, чи це буде така закрита структура?
Міністерство оборони. Міністерство оборони має громадську раду, Міністерство оборони має всі відносини з суспільством. Це якраз і воно і буде контактувати з громадськістю.
Добре, дякую за цю розмову. Ілля Костін сьогодні прийшов до нас у гості, і ми розмовляли про створення військової поліції.